Матінка природа дуже любить нас дивувати. Вона любить нам приносити сюрпризи. І саме тоді, коли ми цього найбільше не очікуємо. Цього разу вона нас здивувала зимою у квітні. Саме в квітні вона привела білу красуню зиму в мої рідні Карпати. Побачивши цю неймовірно дивовижну красу, в мене народились такі поетичні рядки. Ось так зима в Карпати в квітні завітала, сантиметрів тридцять снігу там понатрясала. Неймовірні краєвиди бачимо усюди, з рукавів трясти сніжинки ще красуня буде. Ми тепла у квітні хочем, щоби все буяло, щоб у зелені і квітів все вже потопало, щоб пташки пісні співали про сріблясті роси, а береза і вербичка прикрашали коси. Але матінка природа зиму повернула, на Карпати мої рідні чарами сипнула, побілила всі дерева і поля, і хатини, тож зимова пісня в квітні у Карпатах лине. Вітер музику там грає просто дивовижно про цю кралечку казкову зиму білосніжну. Ще взялись усі сніжинки мило вальсувати, щоб красивий білий килим усюди зіткати. Не боялася красуня в квітні завітати і про себе білим танцем знову нагадати. Наче краля гордовито пройшлася усюди, і тих відвідин нею в квітні ніхто не забуде. Кілька днів так погостює, всіх порозважає, а тоді лаштунки білі усі позбирає, бо тепло нам подарує сонечко привітне, і тоді усе навколо з радістю розквітне. Ніхто в цьому абсолютно не сумнівається, що біла красуня в квітні насправді недовга гостя. Тому незабаром, через декілька днів, з'явиться на небі тепле весняне сонечко, яке своїм теплом, своїм ніжним промінням торкнеться цієї білої скатертини, і вона щезне, її як і не буде, і знову все розквітне, все забуяє.
Краса неймовірно зелена і квітуча буде тішити наше око. Ось така вона дивовижна, наша матінка природа в наших рідних Карпатах, в моїх рідних Карпатах, які я неймовірно люблю.